Всім привіт! Отримали свіжий прихід Д Т З двісті сорок чотири. В рекламі вже багато хто використовує маркетинговий хід, що це двадцять четвірка побудована на базі сороківки, але тут дійсно хороші мости. Передній міст ось такий великий, потужний, редукторного типу. Передні колеса сім п'ятдесят шістнадцять. Величезним плюсом є те, що тут задні колеса одинадцять два на двадцять вісім на розбірних колісних дисках. Рівна підлога, комфортне сидіння, регулювання керма по куту нахилу, реверс. Коробка має аж вісімнадцять передач. Є всі фільтра, і гідравліки, і два паливних, і вимикач маси зовні. І навіска дійсно витримує навантаження у шістсот п'ятдесят кілограмів, і це доведено вже десятиліттями експлуатації тракторів Д Т З двісті сорок чотири. Ціна такого трактора сім тисяч сто доларів, гарантія три роки, повний пакет реєстраційних документів надається. Тому, якщо зацікавлені купити хорошу, якісну, преміальну двадцять четвірку, не за всі гроші світу, а всього-навсього за сім сто, дзвоніть в Мотостор нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто.